Вітаю! Ще одне запитання досить часте по роботі з пультом і яскравістю лінії. Значить, що ми можемо сказати по даному приладу чотири D dotsun? Дивіться, у нас отакий пульт іде, доволі універсальний. Це кнопка для роботи з імпульсним режимом. Про неї зараз не говоримо, бо це по роботі з приймачами. От у нас іде кнопка V, так, і H. Вони дозволяють нам перемикати вертикалі і горизонти. І дивіться, якщо от у нас включені лінії, я нажимаю V і утримую. Ось, і прилад пішов на зменшення. От ми досягли найменшої яскравості. Якщо ми будемо нажимати H, то вона буде збільшувати. Ми можемо підібрати для себе найоптимальнішу, в залежності від тої відстані, на якій ви працюєте. Максимальна — це для роботи на великих відстанях або на вулиці, а мінімальна, якщо ми ставимо, то ми можемо працювати в приміщенні з найтоншою лінією, наприклад, коли плитку вкладаємо і так далі.